Фіксувати, що воно мене не.
Він йде через о, десь боковий, він підключений.
Його?
Да.
Ну ліві, во, во, бачите, так, от бачите, от той, що ви його рухаєте, та, що заізольований.
То свіжий, свіжий.
Бачите, що він йде через вимикач. От це во, оце во.
Та я, я, я зрозумів.
О, тих во два проводи. Вони тут потрібні.
Йдіть викиньте ото, що ви повиставляли.
Тож йде якраз, напевно, то, що йде на, на цей.
От його два, синій і коричневий.
Так.
Да.
Ну так.
Так?
Ну то.
Так.
То йде той кабель в підвал.
То їх треба вон там уверху обрізати.
Той підвал є.
Тоді
Ну, підвал.
Да. Там, де ви були.
попробуйте, так.
Під, підвал, але там з нами була людина, пам'ятаєте тоді?
В тому підвалі. Ігор, то його, от кажуть хлопці, що то є підключені лівий дріт. Підключіть його, ой, вибачте, впаде.
Та я його це, я його, я його відключу, то й все.
Відключіть його. Ну відключіть.
Але його так треба відключити, щоб його наново не включили.
Е, потім ні, тоді треба попробувати, де він рухається, щоб його, чи він сюди виходить, чи він.
Ні, він швидше за все, я вам вже говорю, він швидше за все йде е, сюди, сюди і пішов десь сюди.
Е. Ну, може, де заштроблений туди, так.
Ну та понятно, що зашроблено.
Беріть перший відключіть вверху. Від, від, ні, ні, оце.
Чекайте, чекайте, зараз, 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 зараз.
Добре, перевірте, ну перевірте, щоб було перше світло.
Так, то є світло сюди, на сходову, так?
Є світло на, туди на сходову, так?
Так. На сходову.
Кореспонденти. Відключіть там вверху.
Зараз, зараз.
Тоді подивимося, що воно буде робити далі. Тоді його десь там внизу поглибше попробувати, чи витягується, відрізати.
Поки від'єднайте, давайте, щоб він не був під світлом, я виключу.
Зараз, секунду, чекайте.
Не треба, нічого не відключай.
Не треба? І зараз від мене відпусти е, ти. Болтики повитягую. Та не світіть то в очі, вам того треба, бляха. Ну так що хочете, то зніміть то.
О, я його відключив, так?
Без нас, блін.
Відключив. Світло є.
Кореспонденти. Відключіть, так. Відключіть його зовсім, тоді попробуємо, як воно виходить звідти.
Ні, ну зараз вже, вже мало не буде світла, розумієте?
Ну, якби воно було на сходову, а видно, воно йде туди вниз.
Тому що
Чому і ведеться розмова?
ви ж тоді були, так?
Та я був внизу, що ви від, відрізали.
Все.
От того, тепер пробуйте. Його просто треба зовсім нахер знищити звідси.
Почекайте, почекайте, почекайте. Він може бути під напругою, але ні.
Та він не під напругою, бо він е, вниз пішов.
Як не під напругою?
Як він може?
Він зараз під напругою, бо через нього йде
Зараз.
Ні, ми вже відкрутили, ми відкрутили.
напруга. А, ну так все одно він під напругою, бо він звідси виходить.
Він вже просто так. Ну, не похоже, що під напругою.
Ні, ну як ви його від, від'єднали від того, все, він вже не ефективний.
Перевірте, чи є на ньому.
Тримайте колодочку, я догляну, чи там в мене світло є, поки на всякий.
Нема.
Нема. Ну то значить треба його якось так нахер обтяти, що воно там звідти не вилазило. Подивіться, чи воно туди не йде. А ну, якщо порухати, не рухається там. Ну, нема там проводу. Де він може бути? А ящик, ні? Ящику не рухається.
Чекайте, а ну, чуєте?
Що?
А зараз, зараз треба йти туди, перевірити, чи в підвалі є світло.
І чи є на, на там тій сходовій світло.
Давайте.
Пішов Іван, зараз, щас прийде, пішов на ту сходову перевіряти.
М- Може, може він йти туди.
Попробуй, попробуй, а тут воно ніде не виходить.
Розумієш?
І дивіться, Ігор, якось би, блядь, того закріпити. Я не знаю, воно щоб воно не впало, то так робили, що, блін, бачите, рухається. Чому? Чи воно туди якийсь кабель йшов, блядь, то за той воно ще рухається.
Він раніше не рухався.
Ну, зараз ми прийшли і показав Іван, що рухається. Чому рухається?
Так, зараз став щось рухати.
Ви хочете сказати, що ми тут його рухали? Показав пан Іван, що рухається.
Іван, є в твоєму під'їзді світло?
Я не чую нічого.
В твоєму під'їзді світло є?
Є там.
Мамо, є, все добре.
Все добре.
Все добре.
Є?
Я ж я знаю, що це звідки воно йде, я вам вже сказав.
Значить, є. Ігор, тоді треба так зробити, щоб того дрота неможливо було зовсім. Він десь там не глибоко йде, його, певне, заштрубили, блядь.
Я не знаю, як він йде, тому що.